Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття – речення з однорідними членами. Речення з однорідними членами. Давайте з'ясуємо, які члени речення називаються однорідними, як їх поєднати в реченні, зауважимо, які розділові знаки ставимо при однорідних членах речення. Пригадаємо, які ви знаєте сполучники, яка їхня роль у мові. Сполучник – це службова частина мови, що послуговує для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Сполучники не мають власного лексичного значення і не виконують жодної граматичної ролі. Сполучники і, й, та, але, а, чи, або та інші. Цього року фермер засіяв поля пшеницею, вівсом і ячменем. Фермер засіяв – це граматична основа. Засіяв що? Поля. Засіяв поля чим? Пшеницею, ще чим? Вівцо, вівсом і ще чим? Ячменем. Пшеницею, вівсом і ячменем – це однорідні додатки. Вони залежать від слова «засіяв». Однорідними називаються члени речення, які залежать від одного й того самого слова в реченні і відповідають на одне й те саме запитання і виконують однакову синтаксичну роль. Росте і тягнеться до світла липа. Липа – це підмет. Липа що робить? Росте. І липа ще що робить? Тягнеться. Росте і тягнеться – це однорідні присудки. Вони залежать від слова липа. В одному реченні може бути дві і більше груп однорідних членів. Ростуть і тягнуться до світла липа, ясен, клен. Липа, ясен, клен – це однорідні підмети.
Це перша група однорідних членів речення. Липа, ясен, клен що роблять? Ростуть і що роблять? Тягнуться. Ростуть і тягнуться – це однорідні присудки, які становлять другу групу однорідних членів речення. Однорідні члени речення можна поєднати без сполучників або за допомогою сполучників і, й, та, але, а, чи, або та інше. Порівняймо. Засоби зв'язку однорідних членів речення. Це може бути інтонація та сполучник або лише інтонація без сполучника. Інтонація та сполучник. Серед яблунь і вишень біліє хатина. Яблунь і вишень. Ці однорідні члени речення з'єднані за допомогою сполучника «і». Лише інтонація без сполучника. Заграв і зарум'янівся Дніпро. Заграв і зарум'янився. Поєднання цих однорідних присудків відбувається лише за допомогою інтонації. Вправа чотириста тридцять дев'ять. Головоломки, ребуси, кросворди розвивають уважність і мислення. Головоломки, ребуси і кросворди – це однорідні підмети. Вони що роблять? Розвивають. Розвивають – це присудок. Розвивають що? Уважність і мислення. Це однорідні додатки, поєднані сполучником «і». Для гри в боулінг використовують кеглі й кулі. Використовують що? Кеглі й кулі. Однорідні додатки, поєднані сполучником «й». У магазині іграшок виберемо радіокерований гелікоптер або всюдихід. Виберемо що? Гелікоптер або всюдихід. Це однорідні додатки, поєднані сполучником протиставним або. Інтерактивні конструктори допомагають дітям і дорослим провести час весело, цікаво, змістовно. Конструктори допомагають кому? Дітям і дорослим. Однорідні додатки, поєднані сполучником «і». Допомагають провести час. Провести час як? Весело, цікаво, змістовно. Однорідні обставини, поєднані інтонацією. Вправа чотириста сорок.
Наталочка повернулася за лопаткою і прикопала шкуринки на дні рівчака. Наталочка повернулася і прикопала. Це повернулася і прикопала – це однорідні присудки, поєднані сполучником «і». Відповідно, схема до першого речення. Ви бачите, однорідні члени речення поєднані сполучником «і». Друге речення. Літо пахло м'ячем, бузиною, порічкою. Пахло чим? М'ячем, бузиною, порічкою. Однорідні додатки поєднані між собою інтонаційно. Схема два. Третє речення. Мешканці просять побудувати наземний чи підземний пішохідний перехід через проспект. Просять побудувати що? Перехід. Перехід який? Наземний чи підземний? Однорідні означення. Сполучник чи. Вітер накидав сміття та сухого бадилля. Вітер накидав чого? Сміття та бадилля. Однорідні додатки поєднані сполучником та. В значенні і цей сполучник можна використати. Між однорідними членами речення ставимо кому, якщо однорідні члени з'єднано без сполучників, прошумів рясний сильний дощ. Якщо однорідні члени з'єднано сполучником а, але, та в значенні але. Дощ задріботів, а потім линув щосили. Якщо однорідні члени з'єднано повторюваними сполучниками і, й, та в значенні і, чи, або. Люблю вітер, і дощ, і сонце. Люблю і вітер, і дощ, і сонце. Якщо однорідні члени з'єднано неповторюваним сполучником і, й, та, чи, або, то коми перед цим сполучником не ставимо. Наприклад, люблю вітер і дощ. Зверніть увагу, перед однорідним сполучником та коми не ставимо, якщо його вжито в значенні сполучника і. Якщо ж сполучник а вжито в значенні але, то кому перед ним ставимо дощ не сильний та холодний. Дощ не сильний, але холодний.
Вправа чотириста сорок один. Поясніть, чому в реченні першої групи між однорідними членами речення ставимо кому, а в реченнях другої групи не ставимо. Отже, і птахам, і звірятам цікаво було дивитися на людей. І птахам, і звірятам. Однорідні додатки. Сполучник «і» в цьому реченні повторюється з кожним однорідним додатком. Відповідно, між ними ставимо кому. Тече вода в синє море та не витікає. Сполучник «та» вжитий в значенні сполучника «але». Тече вода в синє море, але не витікає. Відповідно, перед сполучником протиставним «але» ставимо і сполучником «та» ставимо кому. Друга група речень. Сосни немов розступилися і обгорнули поляну. Сосни що зробили? Розступилися і що зробили? Обгорнули. Сполучник «й» є одиничним і він не повторюється, поєднує однорідні присудки. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кобзар сидить, що робить сидить, і кобзар що робить грає. Сполучник «та» вжитий в значенні сполучника «і» і поєднує однорідні присудки. Сполучник повторюємо і сполучник не повторюємо. Порівняйте, і груші, і яблуні висадили в садку. Сполучник «і», «і» повторюється, відповідна схема. Тому між цими однорідними членами речення ставимо кому. Груші і яблуні висадили в садку. Ви бачите один сполучник «і», він не повторюється, він поєднує однорідні додатки. Відповідно, між ним кому не ставимо. Груші і яблуні і сливи висадили в садку. Відповідна схема. Груші, яблуні і сливи висадили в садку. Зверніть увагу, груші і яблуні, між ними кома, яблуні і сливи, відповідно, сполучник «і». Вправа чотириста сорок два. Розставте пропущені розділові знаки. У другому таймі Кость і Миколка забили по голу. Кость і Миколка – однорідні підмети, поєднані сполучником «і». Кома не потрібна. Люди працювали, розбирали завали, розчищали майданчики і закладали підвалини нових будинків. Працю... Люди що робили? Працювали, розбирали.
Розчищали. Відповідно, однорідні присудки поєднані за допомогою інтонації. Розчищали й закладали. Однорідні присудки поєднані сполучником «й». Сашко розплющив очі, подивився навкруги і нічого не зрозумів. Розплющив і подивився. За допомогою інтонації поєднуються однорідні присудки. Подивився й не зрозумів. Однорідні члени речення поєднані сполучником «й». Після запуску застосунку ви або створюєте новий аккаунт, або ви користуєтеся старим, повторюваний сполучник або створюєте, або користуєтеся. Між ними ставимо кому. Зимою сонце світить та не гріє. Світить та не гріє однорідні присудки, поєднані між собою протиставним сполучником «та». Сполучник «та» вживається в значенні сполучника «але». Коли є протиставлення, ставимо відповідно кому. Теплий дощ застав і птахів, і людей серед поля. Однорідні додатки вживаються з повторюваним сполучником «і», і птахів, і людей, відповідно ставимо кому. Вправа чотириста сорок три. Виконайте тестові завдання. Перше. Правильно розставлено розділові знаки в усіх реченнях, окрім Б. Достигли, картопля, огірки і цибуля. Перед «і» помилково ставити кому. Друге завдання. Кому потрібно поставити на місці пропуску в реченні. В. Я зможу доїхати й на авто, й на потязі. Й на авто, й на потязі. Повторювальний сполучник «й». Тому між цими однорідними е, додатками ми ставимо кому. Це буде вірно. Вправа чотириста сорок чотири. Від сивої давнини й до наших днів у радості й у горі рушники і пісня супроводили людину все життя. Рушники і пісня – однорідні підмети, поєднані сполучником «й». Супроводили коли? Від давнини й до днів.
Це однорідні обставини, поєднані сполучником «й». Супроводили у чому? У радості й у горі. Однорідні додатки, поєднані сполучником «й». Отже, в цьому реченні можна визначити три групи однорідних членів речення. Між цими сполучниками кому не ставимо, тому що ці, ці сполучники «й» стоять між різними групами однорідних членів. Вправа чотириста сорок п'ять. Запропоновані відповідні схеми. До цих схем треба скласти власні речення. Перше. Перша схема. Ми бачимо повторювані сполучники разом з однорідними членами речення. Радіє і небо, і земля. Друга схема. З між однорідними членами речення сполучник або. Підемо в кіно або в парк. І комбінація, коли однорідні члени речення поєднуються інтонацією та сполучником та в значенні і. Василь, Оленка та Маринка пішли на тренування з тенісу. Вправа чотириста сорок шість. Беркут. Під захистом Червоної книги перебуває один із найбільших орлів беркут. Він має сильне й потужне тіло, а розмах його крил сягає двох метрів. Цей хижак нападає і на ховрахів, і на зайців, і на лисиць. І на ховрахів, і на зайців, і на лисиць – це однорідні додатки з повторюваним сполучником «і». Відповідно, між ними ставимо коми. Величезне гніздо будує або на обривистих скелях, або на верхівках столітніх дерев. Повторюваний сполучник «або» разом із однорідними членами речення свідчить про те, що між цими однорідними членами речення ставимо кому. В Україні беркут трапляється переважно у Львівській, Закарпатській та Івано-Франківській областях. У Львівській, Закарпатській та Івано-Франківській – це однорідні члени речення, відповідно між ними ставимо кому. За інформацією з тексту «Беркут», деякі унікальні і неповторні птахи перебувають на межі повного зникнення. Усі вони гніздяться переважно у Львівській, Закарпатській та Івано-Франківській областях. Останнє речення не відповідає дійсності.
Вправа чотириста сорок вісім. Розставте пропущені розділові знаки, від яких слів залежать однорідні члени речення. У людей на острові є рушниці, патрони, запас хліба, консервів і шоколаду на два-три дні. Є що рушниці, є що патрони, є запас. Ці однорідні члени речення належать до слова «є». Вони поєднані інтонаційно, тому між ними ставимо кому. Запас чого хліба, запас чого консервів і запас чого шоколаду. Хліба та консервів поєднані інтонаційно між собою, ці однорідні члени речення, консервів і шоколаду за допомогою сполучника «і». А вітер і хвилі несли й пароплав, і шлюпку на прибережне каміння. Вправа чотириста сорок дев'ять. Розставте пропущені розділові знаки. А досвіток вже стукає в вікно, навшпиньки підкрадається до ліжка. Досвіток що робить? Стукає. І що робить? Підкрадається. Між однорідними членами речення ставимо кому. Сплять і лошата, і корови, і бджоли, і оси. Однорідні члени речення вживаються з повторюваним сполучником «і». Відповідно, між ними ставимо кому. Пахне осінь листям, грибами, печеною картоплею і медами. Пахне чим? Листям, грибами, картоплею і медами. Картоплею і медами поєднані сполучником «і». Відповідно, кома не потрібна. Листям, грибами інтонаційна, інтонаційний зв'язок, тому потрібне, потрібен сполучник, е, потрібна кома. Притулилися журавлі до білокорої берези та й курличуть щось тихо-тихо. Журавлі що зробили? Притулилися та курличуть. Сполучник «та» в значенні сполучника «і». Зірваної квітки вода не лікує, а продовжує її муки. Протиставний сполучник «а». Вода не лікує, а продовжує. Мати дала нам і сонце, і долю. Повторюваний сполучник «і» разом з однорідними додатками. Відповідно, ставимо кому.
Наш урок завершено. На все добре!